Писанка в першу чергу нашими предками писалася як оберіг на здоров'я, на благополуччя, на продовження роду, на багатство. Я розігріваю писачок на вогні. У нас біле яйце, ми під віск практично консервуємо або запам'ятовуємо білу лінію. Я написала восьмикутну зірку. А тепер я пишу фрагменти дерева життя. Ось такі гілочки. Перед тим, як ми будемо фарбувати, нам потрібно занурити писанку нашу майбутню у оцет на 10 секунд. Її треба занурити. Я хочу, щоб центральна зірочка була жовта. От я її і закриваю воском. Тепер, щоб у нас вона була завершена і ми отримали правильну писанку, нам треба зняти віск. Підносимо її до вогню і стоплюємо віск. Ми отримали нашу писанку, символ сонця, символ вічної енергії, тепла і світла із фрагментами життя.